Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку усім малюкам, доброго ранку всім миру й тепла. Малята, Україна – це мальовнича природа, великі міста і затишні села. А ще це талановиті люди. Серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних і великих ви зараз бачите на портреті. Це Тарас Григорович Шевченко, видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу.
Було це дуже-дуже давно. В маленькій старенькій хаті у дуже бідній родині на Черкащині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. Батько Григорій Іванович та матір Катерина Якимівна багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька, п'ять Тарасових сестричок і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню, доглядала й менших дітей, годувала їх, поки батьки працювали на панському полі. Тарас ріс розумним хлопчиком, він був допитливим, мрійливий, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Ще дитиною Тарас почав писати вірші та малювати. Крейда чи вуглинка були для нього неабиякою радістю. Він знав багато народних пісень, дуже любив кобзарів та бандуристів, сам грав на кобзі. Першу свою збірку віршів Тарас Григорович Шевченко назвав «Кобзар», яку знають і люблять всі українці. Поет дуже любив дітей, а тому писав для них вірші та зображував їх на картинах. В творах Тараса Шевченка змальована краса і велич української природи, показана любов поета до рідного слова. Скільки ніжності і любові до рідного краю у його віршах. Краса його – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати, ниви золотої пшениці і багатоводні ріки, співучі роботящі люди. Тарас Григорович Шевченко любив український світанок, він був небайдужий до його краси. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. А особливо поет любив часи надвечір'я, коли заходило сонце, в які сутінки огортали степ, долину, наступала тиша. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. На згадку про свою домівку він написав вірш «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Тарас Григорович Шевченко мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. І хоч жив поет давно, але наш народ пам'ятає і шанує його донині. Тому майже в кожному українському місті і в нашому рідному місті Херсон споруджені пам'ятники, до яких приходять люди, щоб вшанувати його, покласти свіжі квіти, просто згадати добрим словом про талановиту людину. Пам'ятайте, малята, наших відомих українців, і їх пам'ять буде з нами на віки.